Я сьогодні пішла на прогуляночку і одягнула отакі окуляри. Хочу пройтися по озеру. Не знаю, чи не налякаю я рибаків в такому прикиді і чи не налякаю я рибу. Як вам такий образ, напишіть, такий довгий пуховик. Отакі окуляри віджала я у сина. Спочатку їх Аня віджала у свого брата, а потім я віджала у неї, тобто я віджала у сина і у дочки. Отак от гуляю, рибаки кругом, зима, і я під цей зимовий образ одягнула свій отакий образ. Напишіть, як вам. Чесно скажу, дуже холодно, руки мерзнуть, одягаю рукавички і пішла далі. Така тишина в лісі, тут тільки чути мене і як шумить ліс. Всім доброго раночку, друзі. Я вам хотіла трішечки показати свого ранку, чим я займаюся. Зараз у мене закінчилась моя гімнастика ранкова. Я завжди приділяю 15 хвилин на всі суглоби, на мишці. І обов'язково я беру гантельки по 2 кілограми. У мене більших немає і менших також, але я хочу купити більше гантельки, ніж по 2 кілограма. І ще бажано мати по 500 грамів для того, щоб руки напрягати і тримати завжди в тонусі руки. Хочу сказати, чим старшими ми стаємо, тим більше потрібно робити вправ для суглобів і для мишць, і особливо з гантельками. Потрібно тягати, як то кажуть, желізо. Чим ти старший, тим більше вага має бути. А жінкам, яким вже 50, от мені, я зараз розповідаю тим жінкам, яким 40, а тим жінкам, яким вже 50, вам обов'язково щодня потрібно тягати желізо. Не отаке, а більше. Тому що мишці, вони з віком стають все гірше і гірше виглядають, і вони просто як тануть, як сніг. Тому бажаю вам пробувати. І що я сьогодні буду робити? Сьогодні п'ятниця, і я хочу вам показати трішечки, що я готую. На сніданок у мене особисто буде бульйон з курячої грудки. Буду сьогодні готувати з бананів якийсь десерт. Обов'язково запечу гарбузу та яблуко, зроблю цукерки, які я вже робила в прямому ефірі з вами. І по плану у мене має бути по п'ятницях о 12:00 прямий ефір. Не знаю, чи він сьогодні буде, я зараз подумаю, як краще зробити.
Фух, зарядочку зробила, я така задоволена дуже. Хочу зробити вам розпаковочку пустих банок. Не розпаковочку, а запаковочку. Я вже все склала в ящик. Пусті баночки догляду за обличчям, за волоссям, за шкірою. Тому що про це є запитання, і я хочу вам показати, чим я користувалася і що знову повторюю, і вже викинути все, тому що ящичок зібрався такий хорошенький. Ну добре, тоді давайте покажу вам, як проходить моя сьогодні п'ятниця. Всім бажаю хорошого дня, будьте на позитиві. Друзі, підписуйтесь, ставте пальчики догори, підписуйтесь та пишіть ваші коментарі, запитання, або діліться вашими якимись історіями та рецептами. До речі, у всіх своїх відео я розповідаю, що я скинула 25 кілограмів зайвої ваги та живу за аутоімунним захворюванням, і воно в мене в ремісії зараз. Друзі, сьогодні хочу вам показати, що я роблю. А я сьогодні готувала вінігрет, цукерки оці. У мене є відео, я робила в прямому ефірі, так і називається прямий ефір. Випікаю булочки без глютену, без борошна і готую цукерки. Є таке відео, можете перейти, подивитися повний відеоогляд з інгредієнтами, з усім. Це цукерки з запеченого гарбуза та з запеченого яблука. Що я роблю? Додаю сюди какао в тарілку. Ось. І зараз я його викладу всі цукерочки сюди і вам покажу, що я роблю. Викладу всі цукерки і покажу, що роблю. Дивіться, дістаю із формочки і отак просто в какао, щоб було все це дуже гарно, смачно. І потім разом з тарілкою потрібно поставити у холодильник. Ці цукерочки потрібно для стабілізації тримати в холодильничку. Якщо ви хочете їх подавати на стіл до чаю, до кави, або хочете комусь подарувати, що я вам раджу? Додати більше шоколаду. Наприклад, якщо у вас 300 грамів запечених гарбуза та яблука, то 300 грамів додайте шоколаду чорного. Я про чорний шоколад, це цукерочки без цукру. Я стараюся так харчуватися, щоб моя вага не перевищувала 52 кілограми. Зріст мій 160 сантиметрів. Я харчуюся 3 рази в день без перекусів. Це важливо. Я зараз всі цукерочки дістаю. Я їх всі поставила у морозилку, коли зробила, поставила у морозилку. А зараз я їх з формочки дістану, всі їх гарненько Какао посиплю і буду, <clears throat> ось так вам покажу, щоб вам було видно. Мені дуже незручно, я сьогодні не на штативі, а просто вирішила так знімати, щоб вам було видніше. Я сьогодні готувала на обід собі вінегрет. Зробила вінегрет, звичайно ж, це буде їсти вся сім'я, і чоловік, і дочка. Тому що багато запитують людей, як харчується твоя сім'я, як харчується твій чоловік. Харчується так, як і я. Немає, ніхто не їсть, якщо я готую таку їжу, то не будуть їсти там, шукати те, що в мене немає. Я чоловіку ще випікаю якісь там, наприклад, шарлотку або галету, або якісь печиво випікаю йому на звичайному борошні, тому що він любить це все, щоб він не купував магазинне, тому що там же ж і маргарин, і цукор, і вся оця некорисна складова, то я йому готую сама. Я вирішила, що я буду краще йому сама. Навіть я хліб випікаю йому такий, як батон на смак. Я сама йому, коли він хоче. А взагалі я випікаю домашній гречаний хлібчик, зеленої гречки. Також можете перейти, подивитися, якщо кому треба рецептик, переходьте, в мене є. Все, отакі цукерки, дивіться. Вони на смак нагадують трюфель. Друзі, я хочу вам зараз показати трішечки свій раціон на день. Дуже багато людей зараз за мною слідкують і запитують, чим я харчуюся, як я тримаю себе в одній вазі. Моя вага не перевищує 52 кг, повторюся ще раз. Сьогодні мій сніданок був дуже простим. Я снідала в 9 ранку. Це був бульйон. Це був овочевий бульйон. Я додала трішечки там філе, буквально капелюсечка порізала. Це був хлібчик мій ось цей з зеленої гречки. І це був мій ось цей паштет грибний, який я робила. Він у мене є рецептик, можете перейти подивитися відео, там так і називається «Готую паштет». І сьогодні я обідала вінегретом. Вінегретом я з'їла два шматочка кекса свого. Кекс без борошна, без цукру, без будь-якого молочного продукту. Дуже смачний також рецепт я вам розповіла у прямому ефірі, є подивитися. Буде називатися там кекс. Готую, розповідаю і знайдете. Дуже простий, смачний і можна навіть тим, у кого цукровий діабет. А ще я сьогодні повторила знов цукерки.
З запеченого яблука та запеченого гарбуза. Вони дуже смачні, ситні. Тут є клітковина, яка дуже необхідна нашому кишковнику. Ще я сьогодні з'їла десерт. В десерті є білки, жири і вуглеводи. Це я з'їла на обід. І що вам хочу сказати, він дуже ситний. Тут запечений гарбуз, запечене яблуко, трішечки шоколаду чорного без цукру, трішечки какао та желатин. Дуже ситний. Я з'їла одну отаку формочку і мені вистачило трішечки вінегрету, два шматочка маленьких кекса. Все, оце був мій обід. Вечеря моя не повинна бути пізніша, ніж з 17 до 18 години. Все. Дуже простий у мене раціон харчування. І так харчується моя сім'я. Я ніколи не роблю щось дуже складне. Я не готую смажених котлет, я не смажу якісь там відбивні, щось таке, що буде дуже тяжко для підшлункової, для кишківника. Тому що чим старше ми стаємо, тим потрібно правильніше харчуватися, менше їжі їсти і більше рухатися. Ще раз повторюся, для тих жінок, яким уже сьогодні 40, за 40 або ще старше, нам потрібна дуже сильно фізична активність із грузом. Потрібно гантельки. Беремо якісь гантельки, качаємо наші м'язи, робимо їм хорошу таку прокачку, даємо жару собі, і тоді будемо себе відчувати енергійно, життєрадісно і робимо кожного дня зарядку для суглобів. Це дуже корисно. Попрошу вас поставити вподобайки цьому відео, підписатися, поділитися цим відео та писати мені ваші коментарі. Мені дуже цікава завжди ваша думка. Я читаю всі коментарі. По можливості стараюся відповісти або на відео, або написати вам відповідь. Якщо вам важко скинути самостійно вагу, приходьте до мене, у мене є консультація, я допомагаю людям скинути вагу. І ще хочу сказати, я зараз навчаюся на дієтолога, поглиблюю свої знання в нутриціології. З 2006 року я скинула 25 кг жиру, вивчаю нутриціологію вже давно, мені це дуже цікаво. Тому, якщо комусь цікаво, пишіть і діліться вашим досвідом. Також мені буде цікаво почитати, відповісти вам, поспілкуватися з вами. Завжди, коли ти не один, легше йти якусь складну дорогу. Друзі, хочу розказати, чим я сьогодні вечеряла. У мене була крутецька вечеря, дуже проста. І вечеряла я з'їла 2 столові ложки бурого рису. І от такі я сьогодні тушкувала куряче філе, печериці, шпинат, укропчик і цибулька. З'їла трішечки гірчиці, трішки хріна додала туди собі, столову ложку насіння соняшникового і Четверту частинку яблучка і одну цукерочку мою цю, що з печеного яблука, гарбузи і шоколад. І спати я ляжу в 22:00. Мій підйом ранній і багато я рухаюся. І це я розповідаю вам для того, щоб ви зрозуміли, як я тримаю себе в формі і не набираю зайвих кілограмів. Тільки завдяки тому, що я харчуюсь 3 рази в день без перекусів, дисципліну тримаю, я себе дуже сильно нагружаю фізичною активністю. Я не дозволяю собі розслаблятися. Хто хоче скинути зайві кілограми, давайте приходьте до мене, і я вам гарантую, ви їх точно скинете один раз і назавжди. Такий у мене сьогодні, дівчата, кінець п'ятниці. Дуже гарний вечір. Зараз іду вибирати собі новий образ на неділю. Хочу купити щось дуже цікаве. Як думаєте, що куплю? Сукню чи брюки? Напишіть. І як вам, до речі, мій сьогоднішній образ? Також напишіть в коментарях.